Щоб підтримати громадян під час відсутності тепла та електроенергії в їх оселях, Д С Н С України розгортає мобільні пункти незламності. У столиці працюють рятувальники зі всієї України, зокрема із Хмельниччини.
Дякую нашим службам за те, що маємо можливість під'єднатися до електроенергії. Тут тепло, комфортно, ввічливі люди. І я маю змогу працювати онлайн. Дякую. Вдома зараз немає світла, тому це дуже нам допомагає.
Робота таких е, пунктів, я думаю, дуже корисна. Хлопці і дівчата роблять дуже важливу корисну справу, і це відчувають у всі, хто тут буває. Е, Буває тут е, інколи стільки людей, що ніде яблуко впасти. Вчора, наприклад, тут було, ну, м- майже, можна сказати, сотня людей. Ще раз дякую.